Вітаю вас, гості та підписники мого каналу. Кожен з нас свого часу стикається з такого рода відкладеннями у зливі в раковині чи в ванні. Також подібний накип присутній в чайнику, на стінках або дні. Легкі варіанти можна прибрати лимонною кислотою та кип'ятінням, але бувають дуже застарілі відкладення, наприклад, 20-річні, такі як в мене зараз. Тому я покажу дуже легкий та дешевий спосіб позбутися даного накипу. Все, що нам знадобиться, це пробка для затикання стоку у ванній, суха ганчірка та дерев'яна шпажка. Реагентом буде виступати ось такий замінник оцту 9%. Можливо, звичайний оцет теж спрацює, але він 6% і це може бути набагато довше. Маю небагатий досвід в цьому, але жодна хімія не допомагала. Тому й після успішних дослідів я вирішив записати це відео. Все, що нам потрібно зробити, це насухо витерти поверхню, з якої буде видалятися накип. Закриваємо пробкою отвір та наливаємо оцет. По кількості використовуємо не дуже багато, але щоб оцет перекривав повністю поверхню, з якою буде реагувати. Далі нічого не потрібно робити. Просто залишаємо так, десь на годину. Підігрівати також не потрібно. А поки оцет працює, то ми зробимо те ж саме із чайником. Жовті відкладення на стінках – то такий самий наліт. На дні накипу також не дуже багато, тому що з місяць тому робилась подібна процедура. Тому і на стінках ви можете бачити чітку границю, до якої наливався оцет. Наразі я буду відчищати тільки дно, тому заливаю, і ви вже можете бачити, як пішла активна реакція. Для вас це один момент, а для мене вже пройшло 45 хвилин. Спочатку я вирішив залишити на годину, але прийшов через 45 хвилин і побачив те, що ви бачите зараз. Як додатковий інструмент буду використовувати стару зубну щітку. Як ви можете бачити, відчистився не весь накип, тому допомагаю дерев'яною шпажкою. Чому саме дерев'яною? Тому що металева може пошкодити покриття на ванні. Але навіть шпажка не дуже гарно справляється. Тому пропоную повторити все ще раз і залишити ще на годинку. Тим часом повернімося до чайника. Як ви можете бачити, жодного нальоту вже немає. Накип розчинився ось у цьому заміннику оцту. Нагадую, 9%. Чесно кажучи, вперше побачив, що у оцета є замінник, тому і стало цікаво провести даний експеримент. Зараз вся жижа злита і ви можете подивитись на результат. Ніяких додаткових дій я не робив. А ось вам для порівняння кадри, як виглядав чайник до очищення. А ось ще раз після.
Але давайте повертатися до нашого основного експерименту. На перший погляд може здаватися, що так воно і залишилося. Але це не так. Треба трохи попрацювати основним своїм інструментом, а потім взяти дерев'яну шпажку та трохи пройтися нею. Коли основна маса забруднення відчищена, можна взяти зубну щітку та завершити процес нею. Результат мене більш ніж влаштовує. На жаль, пробка виявилася дуже старенькою та залишила плями на стоку. Але це не є великою проблемою, тому що за допомогою порошку це можна легко відтерти. Основна задача виконана на тверду п'ятірку. Таку саму чистку я проводив місяць тому в раковині. Ось що сталося з нею за місяць. Я вважаю, що результат добрий. За місяць воно виглядає набагато краще, ніж на чайнику, але там є свої нюанси. На цьому все. Кому відео сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, ставимо дизлайк. Підписуємося на канал, для його розвитку це дуже важливо. Дякую, що подивилися, і всього вам найкращого.